Слава Богу, дорогі брати, наші сестри, всі, хто дивиться нас онлайн. Сьогодні справді молитовне служіння. От якось от по-особливому люблю молитовне цей час, коли ми от можемо просто от побути перед Богом, поплакати, подякувати Йому, якось от наблизитися, почути, що переходить сьогодні брат, сестра. Це важливо чути один одного, розуміти один одного. І для того, я вірю, дається оцей час молитви, коли ми разом чуємо, що болить. Що болить твого брата, що болить твоєї сестри, і на нас є велика відповідальність підтримувати один одного. Тому дуже часто ми чуємо з цього місця, коли закликають нас і нагадують, що сьогодні молитовний час, молитовне зібрання, тоді, коли ми разом можемо підтримати в молитві один одного. Велику силу має молитва праведного, особливо, коли ми разом в проломі, виломі підв'язуємося за якусь потребу. Я вірю, що по-особливому Бог чує молитву своєї церкви. Хвала нашому Богові. Буквально один текст прочитаю з Псалма 118, в когось він 119. Послідній вірш, 176. Псалом 118, або в когось він 119. 176 вірш написано так. Псалмоспівець говорить про себе, каже: «Я заблукав, як загублена вівця, тож відшукай свого слугу, бо я не забув твоїх заповідей». Слава Господу за цей текст. І тема проповіді «Господи, відшукай мене». Ви знаєте, якось от читаючи цей вірш, я усвідомлюю, що десь псалмоспівець, він називає себе слугою Божим. Він говорить про те, що він пам'ятає про його заповіді. Ми знаємо, що Бог свого часу дав заповіді для народу свого. Христос, Він підкреслює, будучи тут на землі, про оці дві головні заповіді. Пам'ятаєте, возлюби Господа всім своїм серцем, всією душею, всім розумом, всією силою. І другу заповідь він повторює, каже, вона така сама. Возлюби свого ближнього, як самого себе. І ось псалмоспівець каже, я пам'ятаю заповіді, я являюся твоїм слугою, але в моє життя прийшла реальна проблема. Я загубився. Ви знаєте, живучи в цьому світі, дуже часто ми можемо загубитися. Загубитися в трудностях, загубитися в проблемах, та навіть більше того, загубитися в служінні.
Коли ми починаємо робити якісь повсякденні речі на автоматі. Ну, нас так навчили. Ми можемо робити на автоматі, приходити в зібрання, співати ті самі псалми, чути тих самих проповідників, про що говорив Назар, і не чути те, що говорить до нас Господь. Ми можемо не чути свого ближнього, який, в принципі, наповнений, говорить про те, чим він наповнений. І ми настільки десь от зайняті в цьому світі, що ми перестаємо чути, що він взагалі переживає, що він сьогодні переходить. І ось псалмоспівець каже, я загубився. В моє життя реально прийшла проблема. Ви знаєте, навіть в цьому інформаційному просторі про війну ми також можемо загубитися. Ми настільки можемо ними перейнятися, що ми забуваємо справді про те, хто ми, хто наш Господь, кому ми служимо взагалі, який був наш Господь. Так буває, ми губимося. Нам притаманно взагалі. Так як ми, Бог неодноразово нас порівнює, що Він є пастор, ми оці добрі овечки такі, правда, не завжди слухняні, деколи йому приходиться нас поправляти. І за це дяка нашому Господу. Я пам'ятаю, коли я був на реабілітації ще, ви собі не уявляєте, з самого ранку загубилися овечки. На чолі з Миколою Вороніком і з всіми братами, які перебували на той час на центрі, цілий день шукали овечок. Ну, я так всередині раптав, я не міг їх знайти. Ми якось в команді були з Вітєю Чекірком. І вже ми прийшли на обід, пообідали, пішли далі. Шукаємо, шукаємо, не можемо знайти. Якось помолилися двоє з ним. І заходимо, як то йти на свалку, там от млин, чи як воно там правильно по-місцевому називається. Стоїть очеретка. Дивляться на нас так спокійно. Ви собі не уявляєте, ми настільки наповнилися радістю. Ми зразу Миколі почали там дзвонити, доложувати. Овечки знайшлися. Микола, як добрий пастор, возрадів також. Овечки знайшлися. І я зрозумів, ви знаєте, наскільки для нашого Господа ми цінні, що Він настільки в активному пошуці, коли ми десь губимося, що Він 99 лишає і йде шукати мене і тебе. Слава йому за це. Алілюя! Ми деколи не такі, але попри це все Бог все одно нас любить. Причина, чому ми губимося? Дуже часто ми відвертаємо свій зір від нашого Господа Ісуса Христа. Це притаманно нам, людям, які вже не перший рік в церкві.
Згадайте, коли ви прийшли тільки в перший день в церкву. Згадайте, коли по-особливому Ісус торкнувся вашого серця. Коли ви були абсолютно залежні від Нього, ви нічого не знали, ви підходили до братів, сестер, ви цікавилися, ви радилися. Ну, прийшов певний час. Там ви вже певний період в церкві, ви вже все знаєте, ви вже знаєте, як себе вести в церкві, ви вже певні якісь знання отримуєте. І забуваєте дуже часто взагалі про нашого Господа. Я в тому числі, брати і сестри, нам всім це притаманно. Ми забуваємо про Нього. Ми перестаємо вдивлятися на Нього, ми перестаємо бути абсолютно залежними від Нього і починаємо надію покладати на якийсь свій певний досвід, який ми отримали в цьому християнському житті, шляху, по якому ми йдемо. Набивали шишки, в нас є вже певний досвід, і ми вже щось знаємо. Но апостол Павел застерігає. Каже, якщо ти думаєш, що ти стоїш, бійся, щоб не впасти. Оце, знаєш, впевнення, воно народжує в нас пихатість, таку духовну гордість. Ну я ж не перший рік в церкві. І це заставляє мене і тебе десь заблукати. Відвернутися від простоти, про яку апостол Павел, пам'ятаєте, говорить. Дуже часто ми собі думаємо, що ми, простота, там йдеться мова, ну, за одяг там, ну, от, щоб ми такий благочестивий вигляд якби вдавали. Хоча насправді апостол Павел там зовсім про інші речі говорив. Простота мається на увазі, ми стаємо недоступними для людей цього світу. Люди цього світу деколи бояться до нас прийти, бо ми починаємо по писанню їх шматувати і тому подібне. Ми губимося. Ми стаємо такими, знаєте, релігіозними людьми, набожними, ну, в кавичках. І це є велика біда, коли ми відходимо від простоти, коли наш зір відходить від Ісуса, коли ми перестаємо бути абсолютно у всіх сферах нашого життя залежними від Нього. І це народжує в мені і тобі, коли ми стаємо самостійними. Овечка, яка стає самостійна, вона вже не дивиться на пастора, їй вже пастор не потрібен. Я не знаю, наскільки це правда, але Микола розказував, що взагалі по правилу овечки повинні йти за пастором. Пастор йде впереді, овечки йдуть за ними, і овечки, коли вони пасуться, дуже часто вони піднімають очі і дивляться, чи є пастор. Якщо є, вони далі опустили головки і щибають травичку. Ну, не в нашому випадку, тому що в нас на центрі різні пастухи, вони, я пам'ятаю, коли я ходив їх пасти, то треба було годину посмирятися. Вони розбігалися, були дуже активні, а потім раз заспокоювалися, і там вже можна було собі поспівати, прилягти, поспати і тому подібне. І я зрозумів, овечка, яка стає самостійною і незалежною від Господа, Вона загублюється в цьому світі. Також ми можемо загубитися через бажання, або, так би мовити, бажання от мати якийсь певний достаток. Ну, цей світ задає тон певний. Ну, і ми ж хочемо теж якби не відрізнятися абсолютно нічим. І починаємо жити по Слову Божому. Хочемо багатіти. Знаєте, але апостол Павло попереджає, якщо хочеш багатіти, ну, це, Біблія не засуджує, звісно, цих речей, це нормально. Навпаки, Бог благословляє, і слава Ісусу за це. Але каже, якщо хочеш самостійно це робити, своїми власними силами, без мене, відійдеш від віри, накличеш на мене багато страждань, Бога поставиш на друге місце, служіння залишиш. І як треба боятися цих речей. І от якщо сьогодні, от живучи, аналізуючи своє життя, дорогі брат, дорога сестра, може справді десь загубився чи загубилась. Помолися, як от псалмоспівець. Господи, відшукай мене. Давайте за це і помолимося. Амінь.